И сегодня мы проводим этот марафон, который посвящается 155 детям, прибывшим со всей нашей области, нашего города. Несмотря на то, что сегодня собрались мы под бомбежку нашего города, выключают свет, мы собрались вместе, и эта радость объединила нас.
Славімо Його!
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаємо всім щастя, добра та злагоди. Віримо, що Господь милосердний якнайшвидше дасть нам можливість відсвяткувати мир та радість в нашій славній Україні.
Дуже такий чутливий день був сьогодні. Незважаючи на проблеми сьогодення, я побачив дуже багато та отримав багато емоцій, дуже приємних та теплих. Дуже вам дякую за таку підтримку.
От Тарутинского благочиния поздравляю с наступающим праздником Святителя Николая Чудотворца. Это праздник наших детей. Желаю мира, здравия, чтобы наши дети всегда нас радовали и чтобы у нас все было хорошо.
Желаем всем здоровья, любви, мира, дружелюбия и ценить сегодняшний день.
Дякую Одеській єпархії за це свято та бажаю усім присутнім тут міцного здоров'я, миру та добра.
Дякую нашому владиці митрополіту за організацію такого прекрасного свята для наших дітей в такий нелегкий час. І всім, хто також приклав зусиль для того, щоб дітки отримали радість різдвяних свят. Дай Бог, щоб якнайскоріше настав мир в нашій країні.
А тепер хто впорається повторити за Олафа? Сніговичка, бачите? Це Олаф. Повторюємо за Олафом уважно.
Дякуємо за цю гарну атмосферу і з наступаючими святами.
Сьогодні ми провели перший марафон добра. Ми знаємо, що наші одесити зараз проводять дуже тяжкі часи для нашого міста. Ми в повному блекауті, але незважаючи на це, Одеська єпархія зарані підготувала все для того, щоб провести ці святкові дні. Тому ми сьогодні бачимо, як це свято відбувається, все на вищому рівні. Діти сьогодні подарували концерт, ми з хором виступали для дітей. Нехай настане скоріше довгоочікуваний мир.